НАТАЛЯ ҐАРСІЯ ФРЕІРЕ. Святкова ніч. Третій був коротуном. Він тарабанив гармоніку. В тумані загубив двох інших, коли зупинився постяти. Прицілився межи вкритих росою кущів чукіраги. Було незручно і зимно, тож довелося поспішити. Сяк так скінчив, однією рукою вхопив ковр своєї гармоніки, защипаючи іншою ширіньку, і підтюпцем, наче товстенькі хлопчаки у таборі, побіг, заки не наздогнав решту двох. Вони прямували дорогою, зодягнені у накрохмалені костюми, вибиваючи ногами землю з-під гравію, несучи інструменти у ніби з учора відполірованих кофрах. Їх запевнили, що на рівні села Такікапчі туман розвіється. Ви його не сплутаєте з жодним іншим. Там кожнісінький будинок дурманами обсаджений. Так і сталося. Вони побачили, як із туману вигулькнув краєвид повен рожевих дзвонів, дещо уже зів'ялих. У дурманових хвилях плавали старі полускані хати мазанки. Запах села навіяв трьом музикам непевні спогади. Чи то пах комори великого дому, чи то злоскочені сіном босі ноги, чи то схожий на гуаявовий присмак у роті. Однак думка про те так блискавично промайнула, що й саме відчуття швидко їм вивітрилося. Найвищий межи ними, гітарист Мазей, йшов дуже швидко, хоча йому паморочилося від висоти. Коротун Іларіо, відомий у тріо як груба Санта-Марія, міркував, що у такий спосіб той змушує його відчути все зло надлишку ваги. Завжди гадав, що Мазей чинить усе супроти нього, і коли так думав, відчував, як сверблять йому спина та куприк. Третій музика не був ані здорованем, ані коротуном, ані грубасом, ані страшком. Майже ніхто не потрапляв запам'ятати його з вигляду. Навіть рідна матінка перед смертю мала сумніви щодо кольору його очей, її останню ту свою тугу забрала з собою на тамтой світ. Звався він Рубен Родольфо і був органістом. Мазей, що було вирвався далеко наперед, назирав у садки біля будинків, а в одному навіть надумав позазирати до хати крізь віконниці, що раптом зачиняючись грюкнули. Тієї ж миті він знепритомнів, і всі його 1,85 м гепнулися на бруківку. Двійко інших доволочили його до сільського майдану. Там він розплющив очі, і першим, що уздрів, була церква. Маленька церковця, але з дуже високою і порожньою дзвіницею. На вершечку сидів якийсь птах, та раптом невідь звідки хтось поцілив його каменюкою, і птах упав долі. Музики озирнулися і побачили чоловіка, що дременув геть, але той уже зник за рогом.
Навпроти церкви знаходилася корчма. Мазей наполіг, аби його відвели туди чогось випити, аби здолати гірську хворобу. У корчмі не світилося, однак до дверей хтось спер швабру, а поруч стояли ночви мильної води. Мазей попрямував до шинквасу і голосно постукав. «Обслужіть!» – гучно пролунав його голос. Було щось у ньому від оперного тенора і вуличного продавця газет. З льоху вийшов старий сіровухий кельнер. «Ми щойно зачинилися і не відчинимося, аж заки не западе глуха ніч». «Чи ви не бачите, хто ми такі? Ми музики, пане, славетні музики. Нам потрібно чогось випити і телефон, скільки б то не коштувало», – пояснив Мазей. Він сперся ліктем до шинквасу і видобув зі шкіряної торбини дві банкноти. Сіровухий старигань із носом та підборіддям, як у чортяки, ухопив скручену зі жовклу м'яту газету і прибив на вікні муху, а тоді, наставивши її перед себе, замахав. «Забирайтеся негайно! Це моя корчма! Геть! Геть!» – кричав, ніби мечем поціляючи газетою музик. Груба Санта-Марія втрутився перш ніж озвався Матей. «Чи не знаєте ви, де ми зможемо скористатися телефоном?» «Ви тут навіть дерева, щоби постяти, не зможете знайти. Забирайтеся геть!» Тієї ж миті органіст добув із кишені шаветку. «Налий мені віскі, діду, повторювати не збираюся». Мазей з Грубасом Санта-Марією знали, що простакуватий на вигляд Рубен Родольфо здатен на найнесподіваніші вибрики. Усі троє посміхнулися, заваживши, що старигань відкоркував пляшку, поставив на стіл і запалив світло. «По віскі й забирайтеся». До корчми зайшов юнак. Заплетене косою чорне волосся, скоцюблена спина. Заваживши музик, прожогом кинувся на двір та перечепився через швабру. Груба Санта-Марія хотів йому допомогти, однак хлопець відпихнув його руку і поплазував до дверей, ніби мерця уздрів. І години не минуло, як у корчмі зібралося чоловік зо 20 разом зі скоцюбленим юнаком. Ніхто не замовив ні їсти, ні пити, просто собі сиділи. Хтось жував тютюн, хтось, тулячись ротом комусь до вуха, щось шепотів, ніби жили тут навпотайки. Музики зібралися було вже йти, як раптом чоловік у чорнім пончо у блакитну смужку підійшов до їхнього столу. «Мені прикро, що вас так зле тут почастували. Я замовив вам картоплі й кукурудзи з сиром». Він притягнув стільця і присів біля Грубаса Санта-Марії. Кельнер старигань з двома дівчатами повиносили страву на кожен стіл, і повітря наповнилося пахощами паруючого лікеру, горілки та стиглих фруктів. Усе розлито у маленькі, немов іграшкові скляні чарки. Чоловікові у пончо музики розповіли, що бричка, якою вони мандрували, зламалася, тож вони, аби продовжити подорож, мусять дотелефонуватися до свого друга, аби прислав заміну.
Чоловік, здавалося, їх не слухав, погляд його стрибав з одного інструмента на інший, коліно під столом дригалося. Мазей відчув щось дивне у себе в ногах і побачив там хлопченя із виряченими очима та розпашілими щічками, що намагалося відкрити кофр його гітари. Перш ніж музика встиг щось сказати, матір ухопила малого за кістляве рученя. «Не руш!» – закричала на нього і, завдавши на плечі чорну хустку, поволікла геть, а той все не зводив очей із кофра. Не встигли музики скінчити трапезу, як до корчми набилося чоловіків у чорних полотняних штанях, жіноцтва у довгих спідницях та шалях і дітей, багацько дітей. Нагадували гості гайвороння, усі позгорблювалися, майже не торкалися страви на тацях. Якийсь чоловік чухав лишая на шиї, яка жінка гризла нігті, діти розплітали і заплітали наново коси. Волосся у всіх було довге, чорне, смола смолою. Чоловік у пончо виклав на стіл жмут банкнот. «Прошу, заграйте для нас», – мовив. Мазей вже було потягся рукою до грошей, як раптом з далекого кута заволала яка жінка. «Ні, на Бога, не робіть цього!» Здалося, ніби якась незрима межа розділила люд у корчмі. З одного боку чоловіки з жінками підходили до столу музик і клали на нього монети з банкнотами. З іншого, затуляючи руками рота, благали: «Таточко небесний, не дозволь їм цього, не дозволь». Ті, що були проти, все слабли і слабли, заки не помовкли, наче заблукалі діти. Мазей згріб зі столу всі гроші, а Рубен подіставав із кофрів інструмент. Перша, аби наладувати його нота Рубенового органчика, що озвалася тут посеред корчми, здавалося, закотилася у серце кожного чоловіка, кожної жінки, кожної дитини, у м'ясисті стебла кожного дурману, навіть на порожню дзвіницю сільської церкви. Мусили забрати з-під носа Грубасові Санта-Марії картоплю, аби той узявся за свою гармоніку, і вони утнули такого кандомбе, якого ще ніхто тут ніколи не чув. Незабаром чоловіки порозпахували сорочки, а жіноцтво поскидало шалі. Ніхто вже не заплітав кіс, всі порозпускали волосся і здавалися тепер одним єдиним скоцюбленим тілом, що гойдається у чистій екстазі. Випари гарячого лікеру змішувалися з духом пахов і пахів, ший та спин, що будь-хто завітай зараз до корчми у такі капчі, подумав би, що всіх присутніх зачарував шаман. Хтось із дітей розпочав те криваве місиво. Малий підповз до Мазея і почав лизати його суху кісточку, що стирчала з-під кепсько пошитих штанів. Мазей спробував відштовхнути його, але раптом уздрів, як уся та похмура чорнокоса сіровуха маса нависає над ними.
Їх поглинули помаленьку, делікатно вилущили з одягу і не шматували зубами, як зробили то останнього разу із квартетом гітаристів. Органістові Рубену Родольфо спочатку об'їли шкіру з лиця, так він нічого більше й не довідався. Останнє, що вловило вухо Грубаса Санта-Марії, був Мазеїв голос: «Спочатку Грубаса! Спочатку Грубаса!» Він відчув жар і як нестерпно засвербів куприк, а тоді тепло густої крови, своєї власної крови. Святкова ніч. НАТАЛЯ ҐАРСІЯ ФРЕІРЕ.